Кому не можна займатись кундаліні йогою? Привіт, друзі! Я Таня, вчитель з енергопрактики, йоги, кундаліні йоги, медитації. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Сьогодні я розповім вам про засоби самозбереження у практиках і розповім вам, кому і чому не можна займатись кундаліні йогою. Сподіваюсь, ви всі вже чули, що це за практика така кундаліні йога. Якщо ти ще ні, скоріш біжи й дивись моє відео про кундаліні йогу, де я все детально пояснюю. Посилання я залишу внизу під цим відео. У своєму першому відео я розповіла вам про загальні аспекти, а сьогодні я хочу поговорити з вами про тих, кому не можна практикувати даний метод зарядки. І зараз ми обговорюватимемо з вами серйозні речі, тому що іноді люди сходять з власного розуму. Усі ми з вами все ж таки являємось частиною матеріального світу. Зараз я знаходжусь в Україні, у нас відбуваються певні події, і в такий період якраз відбуваються найшвидші трансформації. Тобі важливо зрозуміти, що ти є світло і маєш нести його далі. Комусь для цього потрібно робити якісь певні практики, йогу, кундаліні йогу, комусь потрібно переглянути своє харчування, а комусь просто передивитись на своє суспільство, де він знаходиться, з якими людьми він спілкується. Взагалі етапів до найвищої цілі духовності умовно 8. І кожен з цих етапів, на секундочку, відповідає за кожну з наших чакр. До речі, відео про чакри вже є на моєму каналі, посилання на нього я також залишу в описі під цим відео. В матеріальному світі ми займаємося своїм фізичним тілом. В ментальному світі ми чистимо з вами свою голову, тобто займаємось практиками з терапевтом, психотерапевтом, вчимось, здобуваємо досвід. В ефірному плані ми слідкуємо за чистотою своєї аури, за чистотою свого тіла, за запахом свого тіла. В астральному плані ми також продовжуємо з вами здобувати досвід. В каузальному плані взагалі знаходиться увесь досвід нашої душі, тобто досвід з наших попередніх втілень. І от якраз кундаліні йога допомагає швидше згадати весь досвід попередніх своїх життів, щоб благосно існувати у своєму теперішньому житті, щоб бути щасливим, задоволеним і гнучким у будь-якій ситуації. Отже, кому не слід займатися кундаліні йогою? Перше, кундаліні йогою не слід займатися, якщо ви не хочете співати мантри, тому що суть усіх практик кундаліні йоги в традиціях йоги Бхаджана заключається саме у мантрах, які ми з вами проспівуємо. Ви можете робити крії скільки завгодно, але без цих мантр, без цих молитов вони не матимуть такої сили. Коли ми співаємо мантри, ми призиваємо енергії, які нам допомагають, захищають і наповнюють силами. Тільки молитва допомагає, особливо коли ти просиш для себе захисту, світла і божественного.
Саме тому у різних релігіях використовуються мантри і молитви. Чи чули ви коли-небудь про те, що люди, які сповідують іслам, енергетично захищені? Знаєте чому? Тому що кожного дня вони мінімум 5 разів на день моляться. Вони вступають у цей міцний, потужний егрегор, який і дає їм захист. Так само, і якщо ми будемо робити з вами кундаліні йогу кожного дня, ми також вступаємо у цей потужний егрегор, який надає нам сил і захист. В церкві, наприклад, співає церковний хор. Люди замовляють в них співи з молитвами на свої імена для захисту. Сенс усіх цих молитв у тому, що їх буде захищати той егрегор, до якого вони відносяться, будь-якої певної релігії. Мантра, як і молитва, означає проекцію. Це технічний прийом для регулювання та налаштування розуму. Існує безліч мантр і молитов, кожна з них має якісь певні якості, вплив і ритм. Поєднання звуків, резонансу та ритму мантри призводить до зміненого стану свідомості, що встановлює малюнок для потоку думок. Мантра – це звуковий потік, який пов'язаний з його об'єктом. Спів цих стародавніх складів є найшвидшим способом з'єднання на рівні вібрацій між нами і Творцем. Отже, перед кожним заняттям з кундаліні йоги ми з вами співаємо дві мантри, одна з яких відкриває простір і закликає енергії, а друга мантра закликає енергії, які допомагають нам створити захист навколо себе. Перша мантра звучить так: Онг Намо Гурудев Намо. Вона називається Аді мантра і співаємо ми її 3 рази поспіль. Звісно, буде класно, якщо ви на одному видиху її проспіваєте. Тобто ми робимо вдих і з видихом ми співаємо Онг Намо Гурудев Намо. Давайте зараз з вами спробуємо разом. Ми складаємо долоньки в намасте на рівні серця, розкриваємо плечі, відчуваємо, як лопатки і плечі у нас стягуються вниз, маківкою тягнемося до стелі, вирівнюємо повністю весь свій хребет, відчуваємо, як кожен хребець стоїть один над іншим. Заплющуємо очі, робимо великий вдих і з видихом починаємо. Онг Намо Гурудев Намо. Суть цієї мантри – відчути вібрацію по усьому своєму тілу. Це аді-мантра, вона відкриває захисний канал енергії кундаліні йоги. Перекладається вона як «Я закликаю до нескінченної творчої свідомості. Я закликаю до божественної мудрості». Друга мантра, в якій ми просимо захисту в енергії, вона складається з 4 строчок, які звучать так: Ад Гурейнаме, Джугат Гурейнаме, Сат Гурейнаме, Сірі Гуру Давей Наме. Мангала Чарн мантра. Також співаємо її тричі. Тут також буде класно, якщо ви проспіваєте її на одному видиху. Давайте з вами спробуємо. В нас вже складені руки після першої мантри в намасте біля грудного відділу. Плечі вниз, маківка вверх, заплющені очі, робимо вдих і з видихом починаємо співати. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гуру Давей наме. Її також потрібно провібрувати, прямо відчути кожен звук у своєму тілі. Можливо, перші рази ви не відчуєте вібрацію аж до свого живота, своїх ніг, але з часом, чим більше ви будете практикувати, тим краще ви будете відчувати вібрацію цих мантр на своєму тілі. Ця мантра вже служить для захисту. Коли ми співаємо її, вона оточує нашу ауру захисним світлом зліва направо. Ця мантра перекладається як «Я кланяюся великому гуру, ведучому мудрості, я кланяюся віковій мудрості, я кланяюсь істинній мудрості, я кланяюсь величній невидимій мудрості». Кундаліні йога являється найефективнішою з усіх видів йоги, тільки вона небезпечна. У просторі вітає дуже багато різних енергій. Деякі з них являються небезпечними. І для того, щоб не начіпляти на себе усі ці непотрібні нам енергії, ми співаємо з вами мантру захисту. І якщо ви співатимете ці дві мантри перед кожним своїм заняттям з кундаліні йоги, то така йога буде абсолютно безпечною. І далі, коли ми зробили з вами крії, медитацію з кундаліні, нам в кінці потрібно закрити простір. Мантра закриття простору звучить як сат нам. Довгий сат, короткий нам. Ми тут так само складаємо руки в намасте перед груддю, робимо великий вдих. І з видихом співаємо Сат нам. Цю мантру ми також співаємо тричі і маємо знову ж таки відчути вібрацію по усьому своєму тілу, коли ми її співаємо. Перекладається ця мантра як «Я є істина». Тому повторюсь, якщо ви не збираєтесь співати ці мантри, вам категорично заборонено займатися кундаліні йогою, тому що ви просто не вступите в цей егрегор. Кому ще не можна займатися кундаліні йогою? У кожної людини є якісь свої особливості організму. Кундаліні йога може нанести шкоду, якщо вам діагностували бронхіальну астму, порушення мозкового кровообігу, також заборонено займатися у перші місяці після інсульту або інфаркту, при яскраво вираженій гіпертонії і цукрового діабету першого типу. До речі, якщо у вас є наявність злоякісних пухлин, кундаліні йогу також не можна виконувати. Вагітним, до речі, займатись можна, але для цього періоду існують Спеціальні практики дихання, там, де не використовуються замки і дихання капалабхаті. Якщо ви не впевнені, як себе може повести ваш організм під час певних практик, просто зробіть обстеження. І по можливості зверніться до психотерапевта, так буде легше розібратись з вашими реакціями на все, що відбувається з вами. Стосовно психотерапевта, я можу сказати зі 100% впевненістю, що одне без одного не дадуть такого якісного результату. Варто це розуміти і брати на себе відповідальність за свої реакції, думки та вчинки. Нікого не звинувачуйте у тому, що вже трапилось. Навіть себе, особливо себе. І цьому можна навчитись якраз таки завдяки психотерапії і кундаліні. В цілому хочеться доповнити, що можна брати декілька інструментів, тому що один завжди доповнює інший. У комплексі все працює набагато краще. Також не раджу займатися кундаліні йогою, ставити намір для того, щоб комусь нашкодити. Ви маєте бути обережними в своїх намірах, в своїх проханнях та діях, тому що саме тут ви отримаєте моментальну карму. Що таке карма? Це урок або випробування, де вам потрібно буде доводити в першу чергу собі, що ви більше не та жахлива людина, якою були колись. Якщо ви не хочете мінятись, змінювати своє сприйняття світу, світогляд, якщо ви не готові до трансформації і прокачки своєї душі, слід оминути дані практики. Тут все відбувається настільки швидко, що ви завжди маєте розуміти, все, що відбувається з вами, це лише відображення вашої внутрішньої наповненості. І лише ви можете це опрацьовувати. В цілому до практик потрібно ставитись спокійно, нічого не очікувати, і з часом буде все так, як ви того хочете. Не варто поспішати і покладати великі сподівання. Просто відключіть своє его. Практики в цьому добре допомагають. Варто лише пробудити впевненість у кожному своєму кроці, стійко стояти на ногах і відчувати під ними землю. Кожна людина являється провідником енергії, тобто кожна людина являється згустком енергії, які утворюються від ментального наповнення людини. І ці енергії ми рухаємо з вами з місця на місце, в залежності від того, де ми з вами знаходимося. Трішечки філософії. Звідси випливає фраза «Куди б ви не поїхали, ви завжди берете із собою себе». Тому, друзі, якщо вам було цікаво, корисно, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, я буду готувати для вас ще більше нової корисної інформації. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо у вас виникли якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі під цим відео, я все читаю і всім відповідаю. А для тих, хто має бажання підтримати фінансово мій канал, я залишу посилання на банку і номер картки. Ваша підтримка мене мотивує знімати і ділитись з вами далі своїм досвідом і своїми знаннями. Друзі, дякую вам за перегляд, я вас дуже люблю і я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!